Ми з вами почали співпрацю в шістнадцятому році, і, наскільки я пам'ятаю, десь в вересні сімнадцятого року, якщо я не помиляюся, вийшли в ефір. Ми рік працювали над цим ребрендингом і цими речами, але в перший день і в перший тиждень ми отримали, мені здається, цистерну хейту від аудиторії щодо того, що смайлик залишився, і смайлик став чорно-зеленим, і всі, була адська купа мемів там і так далі. От зараз пройшло, ну, там, років вісім, да, з того моменту. Смайлик шикарно виглядає на машинах, на магазинах і так далі, і ніхто вже цього не згадує. Як ви себе почували в той тиждень?
Я особливо почував себе нормально, я себе почував ненормально до того, коли була велика, великий супротив, да, і великий був негатив зі сторони наших співробітників, які до цього смайлику звикли за багато років, і внутрішній був супротив був серйозний. А з зовнішнім вже, в принципі, ми так ну, не дуже, не дуже їм переймалися. Бо з непоганого там, чи з гарного, да, якщо люди так реагують, значить, їм не все одно, значить, ми помітні, і вони там асоціюють своє життя з нами в значній мірі.
Тому що я про це неодноразово говорив, ми в той тиждень, особливо Валік, він був точно в траурі, набагато більшому, ніж Смайлик, бо він очікував, що зараз всі почнуть аплодувати і казати, Боже, яку шикарну роботу зробила команда. А йому тоді прилетіло, і він якраз теж в інтерв'ю говорив, що на, на зустріч прийшов Слава і каже: Валік, ну як ти? І е, це виглядало одночасно як слова підтримки і, і не дуже. І Валік каже, що я не розумів, що, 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 що зараз буде і що буде, але ну, Слава посміхнувся, пройшла класна зустріч. І я вам е, ще раз хочу подякувати, що ви тоді, ну, тобто там не було жодного слова, не вбили Валіка, да.
Не, не, не вбили Валіка?
Тобто, що насправді, знаєте, коли рік працюєш, а потім отримуєш відро хейту, ну, у клієнта, напевно, є право на питання, guys, а ви певні, що там все так мало бути, і що ви про це думаєте? Але от Rozetka тоді жодного разу цього не спитала.